Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги душ для кемпінгу. Даний похідний душ представляє собою компактний та легкий у складанні пристрій, який має гнучкий шланг та лійку з клапаном. Він ідеально підходить для використання на дачі під час походів, подорожей та будь-яких ситуацій, коли неможливо забезпечити нагрівання води або поряд немає звичайної душової кабіни. Головна перевага цього виробу полягає в його портативності. Він легко переноситься, виготовлений з високоякісного матеріалу та займає мінімум місця. Оптимальна висота підвішування 2 метри, а об'єм ємності складає 20 літрів. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок. Пропонуємо до вашої уваги туристичний фільтр для води. Даний фільтр призначений для очищення води під час кемпінгу. Завдяки своїй компактності та портативності він дозволяє очищати воду прямо з джерел, таких як річки, озера чи ставки, роблячи її безпечною для пиття. Він ефективно видаляє бактерії, віруси, паразитів та інші забруднення, забезпечуючи чисту та здорову воду за будь-яких умов. Фільтр легкий у використанні та не вимагає електрики чи хімічних добавок. Пропонуємо до вашої уваги професійний карабін. Даний карабін довжиною 8 см – незамінний аксесуар для рибалок, який дозволить зручно кріпити додаткове спорядження до вашого рюкзаку або жилету. Він підійде не тільки для професіональних рибалок, але й для любителів активного відпочинку. Завдяки своїй надійній конструкції він також може використовуватися в міських умовах як стильний брелок для ключів. Карабін оснащений спеціальною гвинтовою муфтою, яка забезпечує надійне кріплення в закритому положенні.
Пропонуємо до вашої уваги водонепроникну сумку. Ця водонепроникна сумка об'ємом 5, 10 та 20 літрів призначена для активного відпочинку на природі. Вона забезпечує надійний захист ваших речей від води, піску, пилу та бруду. Ідеально підходить для подорожей, каякінгу, плавання, походів та інших активних заходів. Високоякісний матеріал має відмінну водонепроникність та довговічність. Зручні лямки, що регулюються, дозволяють носити сумку на плечі або зафіксувати її на рюкзаку.